Всім привіт! Сьогодні відвідали цікаве туристичне місце, яке знаходиться недалеко від нас. Зараз я вам покажу. Це Gorges du Fier, дивовижний каньйон, висічений річкою Ф'єр, вважається одним із чудес Альп і розташований лише за десять кілометрів від міста Ансі у комуні Ловань. Коли ми дійшли до основного входу, то зрозуміли, що черга чималенька, але вирішили дочекатись і не пожалкували. Вхід коштує шість євро для дорослого і три за дитину старше семи років. До семи років безкоштовно. Відвідувачі можуть пройти підвісним мостом, закріпленим у скелях на висоті двадцять п'ять метрів над річкою. Міст пропонує неймовірні види та відчуття. Міст був побудований у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році архітектором Маріусом Валеном і з тих пір є популярною пам'яткою. Що цікаво, не дивлячись на те, що міст не широкий, але, е, рух є в обидві сторони, тому що зворотній маршрут пролягає також за цим мостом. А навкруги неймовірна краса, яку створила природа протягом тисячоліть. Наприкінці маршруту, е, є інформація про географічне розташування річки Ф'єр та геологічну характеристику Gorges du Fier. Зберігайте це відео та не соромтесь ставте лайки, мені буде дуже приємно. А взагалі, Gorges du Fier – це не тільки природне диво, але й місце, де можна дізнатись про вплив води на ландшафт та важливість збереження природи. Всім гарного дня!